У київського метрополітену знову проблеми. На ділянці столичного метро між станціями Почайна і Тараса Шевченка просідають тунелі, а тому міська влада готується до планового ремонту. Вітаю, ви на ютуб-каналі «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі розповім далі у відео. У київському метрополітені просідають тунелі між станціями Почайна і Тараса Шевченка. На цій ділянці, коли розпочнуть плановий ремонт, можуть запустити човниковий рух. Про це в інтерв'ю «Економічній правді» повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Зазначається, що через просідання тунелів на ділянці між станціями Почайна і Тараса Шевченка відбудуться планові роботи і ремонт, але немає ніяких великих проблем. Рух поїздів між станціями не перекриватимуть повністю, а натомість організують почерговий човниковий рух одним тунелем в обидві сторони.
Ми будемо зупиняти рух одним тунелем, а не двома одночасно. Це питання організації роботи в частині перевезення пасажирів. Будуть тимчасові проїзди, інша схема організації руху. Поїзди ніде не розвертатимуться, вони по черзі проїжджатимуть цю ділянку по одному тунелю.
Нова схема організації руху передбачатиме довші інтервали між поїздами. Київпастранс організує додаткові маршрути наземного транспорту. Очікується, що роботи розпочнуться влітку дві тисячі двадцять четвертого року. А я тим часом нагадаю, що вісімнадцятого грудня головний інженер київського метрополітену Віктор Вигівський повідомив, що у Києві можуть закрити на ремонт між станціями Почайна і Тараса Шевченка. За його словами, ця ділянка знаходиться постійно під контролем, а метрополітен слідкує за безпекою перевезення пасажирів та руху поїздів. Для ремонту розроблятимуть проєктну документацію. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на ютуб-канали, поставити лайк, тисніть на дзвіночок і надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати лише перевірену та актуальну інформацію.